Привіт, малюки! Я міс Юлія, і сьогодні ми поговоримо про родину. Ми вивчимо назви членів родини англійською мовою, пограємо у веселі ігри та зустрінемо нового друга. Почнемо з назв членів сім'ї. Це мама. Англійською мама – mother. Повторимо разом. Mother. Тато – father. Повторимо. Father. Сестра – sister. Повторимо разом. Sister. Брат англійською буде brother. Повторимо. Brother. Молодці. Спробуємо вимовити усі чотири слова підряд. Mother, father, sister, brother. Great! Чудово! Бабуся англійською буде grandmother. Повторимо разом. Grand mother. Grandmother. Дідусь grandfather. Повторимо разом. Grand father. Grandfather. Молодці. Родина. Family. Повторимо. Family. Повторимо вивчені слова. Grandmother, grandfather, family. Well done. Ось кілька цікавих фактів про українські родини. У минулому українські родини часто жили разом із бабусями, дідусями та іншими родичами під одним дахом. У такому домі зазвичай було кілька поколінь, які допомагали одне одному. Бабусі та дідусі не лише допомагали виховувати дітей, але й передавали традиції, співали пісень і розповідали казки, які залишалися в пам'яті родини на все життя.
Здавна українські родини полюбляли збиратися за одним великим столом на свята, де було багато страв. Діти допомагали з приготуванням та прикрашанням столу. На особливі свята всі члени родини вдягали вишиванки, вишиті сорочки. Кожен регіон мав свої візерунки й кольори, тому можна було розпізнати, звідки людина родом, лише за її одягом. У кожній родині були свої ремесла, які передавалися з покоління в покоління: гончарство, ткацтво, різьблення по дереву або вишивка. Діти з дитинства навчалися майстерності, яка була важливою для їхніх предків. Пограємо у гру. Я кажу слово, а ви обираєте правильне зображення. Sister. Правильно, сестра. Наступне. Father. Так, це в нас тато. Family. Родина. Далі. Mother. Так, це мама. Grandmother. Бабуся. Brother. Братик. Grandfather. Дідусь. Молодці. Наступна гра «Хто відсутній?». Я показую зображення, а ви англійською кажіть, кого не вистачає. Хто пішов до садочку? Так, brother. Хто на роботі? Правильно, mother. Хто відсутній тут? Це ж sister. Так. Хто вийшов у книгарню?
Grandmother. Окей. Кого не вистачає? Так, father. Хто пішов у магазин? Grandfather. Чудово. Малюки, до нас у гості прийшов ведмедик Майкл. Він теж має родину. Привітаймося разом. Hello, Майкл! Ведмедик Майкл має маму Mother Bear, тата Father Bear і маленького братика Brother Bear. Одного разу ведмедик Майкл отримав завдання намалювати свою родину. Він був трохи розгублений і не знав, як почати. Mother Bear принесла йому олівці, а Father Bear допоміг вибрати, кого намалювати першим. Brother Bear теж захотів допомогти, тому всі разом почали малювати. Вийшов чудовий малюнок, де вся родина стоїть поруч і тримається за лапки. Коли ми допомагаємо одне одному, все стає простіше. Ведмедику Майклу вже час повертатися до родини. Попрощайтеся разом із ведмедиком Майклом. Bye-bye, Майкл! Сьогодні ви чудово попрацювали, малюки. Тепер ви знаєте, як називаються члени родини англійською. До зустрічі в наступному відео. Bye-bye!